Раніше вона була окрасою Центрального парку культури і відпочинку імені Лесі Українки. Та, на жаль, з роками перетворилась просто на купу брухту. Подальшу долю луцької «Бригантини» обговорювали на засіданні виконавчого комітету Луцької міської ради. Детальніше у сюжеті Віри Шевчук.
Яка доля бригантини у Центральному парку культури і відпочинку імені Лесі Українки, цікавились на засіданні виконкому Луцької міської ради. Що буде з бригантиною, цікавився член виконкому Олег Чернецький. Її потрібно демонтувати, переконаний мер Луцька Ігор Поліщук.
Часто буваю в нашому парку і бачу, ходить власник. Я кажу, ну соромно, просто подивіться на це жахливий вигляд цього об'єкту. Кажу, давайте щось будемо робити, хоча б поки не вирішиться питання остаточно, якимось чином приведемо його в порядок. І через декілька тижнів я йшов повз цю бригантину, і її фарбувало двоє людей, ну вони були так дуже в нетверезому стані, один з них під час фарбування впав в канаву. Ну, я думаю, що це все, що вам треба знати про можливості власника щодо реконструкції. Її треба знести. Ми будемо працювати далі над цим питанням. Вона на сьогоднішній день вичерпала повністю свій потенціал. Естетично я не вважаю, що можна її привести в нормальний зовнішній вигляд, тому будемо шукати шляхи.
Але знести цей корабель-кафе, чий зірковий час уже минув, виявляється, не так просто. Він перебуває у приватній власності.
Зверталися в прокуратуру ми з тим, щоб ці питання, щоб оскаржувати, прокуратура не подала відповідних позовів. Зверталися всі відповідні органи, і також якби результату це не принесло, оскільки всі відписують про те, що приватна власність, що вона може бути тільки або продана, або викуплена для суспільних потреб. Зверталась також із пропозицією до власника нерухомості в зв'язку з тим, що він утримує в неналежному стані, що становить загрозу для мешканців громади, щоб викупити для суспільних потреб, однак все залишається без реагування.
Ми поцікавились у лучан, що прогулювались парком, чи потрібно лишати бригантину в такому стані, чи все ж краще демонтувати.
Ні, потрібно демонтувати її, тому що парк такий гарний, все прибирають, все слідкують за ним, а таке одоробло, перепрошую на слові, це металолом. Ну, його або демонтувати, або комусь віддати, щоб він привів його в гарний стан.
Або її привести до ладу, або просто забрати. Ну, це моя думка.
Ну, зачем это все портить вид?
Навіщо це все?
Я считаю, конечно, есть возможность отремонтировать ее как надо.
Псувати вигляд? Якщо немає можливості відремонтувати як треба, заберіть її, щоб не мозолила очі та не псувала настрій людям.
Значит, уберите, чтобы не мозолило глаза и не портило настроение людям.
Згадали члени виконкому і про необхідність вигулювати собак на повідку та прибирати за ними.
А щодо вигулу без поводка, то ми зауваження робимо людям все рівно, але це треба юридично, треба буде штрафувати за такі речі можна було.
Ну, ми візьмемо до уваги це.
Не оминули і теми підтоплень у Центральному парку.
Цього року ми бачимо високий рівень води і в річках, і в водоймах, на Поліссі затоплює господарства. Тому який би дренаж ми не робили, буде високий рівень води. Я вважаю, що це є особливість нашого парку витрачати на сьогоднішній день десятки мільйонів гривень для того, щоб боротися незрозуміло з чим. Водичка є, буде весна, прийде сонечко, тепло, водичка зійде, все буде добре.
Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.